Багато хто звик називати Леонардо саме да Вінчі, наче це його прізвище. Але насправді він ніколи не мав прізвища в сучасному розумінні. Його повне ім'я звучало як Леонардо ді Сер П'єро да Вінчі, тобто Леонардо, син пана П'єро з містечка Вінчі. Це географічна прив'язка, а не родове ім'я. У 15 столітті в Італії було нормально додавати да або ді для вказівки на походження, да Ф'єзоле, да Піза, ді Сер Джованні. Тому в документах художник фігурує як маестро Леонардо, а коли потрібно було уточнити – з Вінчі. Справжнє прізвище мали лише законні діти шанованих сімей, тоді як Леонардо був позашлюбним сином. Звичка сучасників називати його да Вінчі як прізвище – пізніша помилка. Іронія в тому, що існував інший Леонардо Вінчі, композитор XVIII століття, який писав опери, і це було саме його прізвище. Але наш герой не мав родового імені, лише походження. Тож правильніше казати просто Леонардо або Леонардо да Вінчі, уникаючи звертання пан да Вінчі. Другий популярний міф – Леонардо був переконаним вегетаріанцем і навіть засуджував тих, хто їв м'ясо. В інтернеті й досі можна зустріти фразу, нібито він сказав: «Людина – це живе кладовище. Я відмовився від м'яса, і настане час, коли люди дивитимуться на вбивство тварини, як на вбивство людини». Але ці слова насправді належать не йому, а письменнику Дмитру Мережковському, який у 19 столітті написав роман «Воскреслі боги». Леонардо да Вінчі. Саме з художньої книги цитата мігрувала у вигадані біографії і сприйнялася як реальне висловлювання. Жодних достовірних свідчень, що Леонардо був вегетаріанцем, немає. Навпаки, відомо, що він цікавився кулінарією, розробляв кухонні пристрої, а в його списках покупок згадується м'ясо, сир і вино. Є навіть рецепт від Леонардо – тушковане м'ясо з овочами. Він явно цінував їжу і не цурався м'яса. Третя легенда – нібито Леонардо навмисне зашифрував свої щоденники, бо не хотів, щоб його відкриття потрапили в чужі руки. Враження справді виникає, коли вперше бачиш його записи, усе написано навпаки, слова йдуть справа наліво, наче у дзеркальному відображенні. Через це десятиліттями ходила думка, що він придумав код да Вінчі. Насправді ж тут немає жодної містики. Леонардо писав лівою рукою і часто користувався дзеркальним письмом, аби уникнути плям від чорнила. Існують навіть сучасні приклади людей, здатних писати віддзеркалено без зусиль. Дослідники підкреслюють, щойно ви піднесете до його текстів дзеркало, вони читаються як звичайні італійські нотатки. Більше того, деякі листи й офіційні звернення Леонардо писав традиційно, зліва направо. Тобто це була не спроба сховати знання від людства, а його власна манера. Так з'явилася ілюзія секретних кодів.
Часто можна почути твердження, що Леонардо не читав книг і вважав їх безкорисними, бо віддавав перевагу лише власному досвіду. І справді, він сам називав себе Homo sana litera – людина без букв. Цю фразу люблять цитувати ті, хто виступає проти системної освіти, мовляв, ось приклад генія, який досяг вершин без книжок. Але правда зовсім інша. Леонардо не мав університетського навчання через свій статус позашлюбної дитини, проте саме тому він заповнював прогалини самотужки. У його нотатках знайдено список домашньої бібліотеки на 116 томів, а це величезна цифра для 15 століття. Він позичав книги в друзів і в монастирських бібліотеках. Серед його авторів – Платон, Аристотель, Архімед, Страбон, Данте, Езоп. Просто на початку життя він дійсно не володів латинською мовою, мовою науки того часу. Коли він писав без букв, мав на увазі, що його записи робляться італійською, а не мовою вчених. Проте у 30 років він свідомо взявся за латинську мову і математику, і саме завдяки книжкам надолужив втрачене. Тому міф про нелюбов до читання абсолютно безпідставний, навпаки, він був уважним читачем, який умів вчитися все життя. Ще один міф звучить привабливо, нібито Леонардо відкрив власний доказ теореми Піфагора. Ця легенда бере початок із його Арундельського кодексу, де він намагався ілюструвати цей відомий принцип. У підручниках навіть зустрічається доказ Леонардо да Вінчі. Та насправді він не довів, він спробував представити її в об'ємній, тривимірній моделі, але креслення вийшли неповні, і він залишив аркуш, перемалювавши там підсвічники та інші предмети. Справжній доказ, який пізніше приписали Леонардо, належить німецькому математику Йоганну Тобіасу Майеру і датується 18 століттям. Чому ж виникла суперечка? Бо ім'я да Вінчі було гучнішим, ніж ім'я Майера, і популяризатори науки вирішили причепити красиву легенду. Леонардо ще й як математичного генія, хоча він справді цікавився геометрією, але не залишив революційних відкриттів у цій сфері. Найбільший пласт міфів стосується його картини «Мона Ліза». Це, мабуть, найвідоміше полотно у світі, і саме тому навколо нього утворився цілий океан фантазій. Дехто вважав, що на картині зображений сам Леонардо в жіночій ролі. Інші бачили там його учня Салаї, із яким художника пов'язували чутки про близькі стосунки. Треті доходили до крайнощів і проголошували, що це портрет Ісуса Христа чи навіть божества. Звісно, такі версії не мали доказів, але завдяки своїй ексцентричності вони добре поширювалися в книжках і медіа. Однак документальна точка в дискусії з'явилася у 2005 році, коли знайшли примітку флорентійця Агостіно Веспуччі на сторінці книги Цицерона.
Він писав, що Леонардо працює над портретом Лізи дель Джокондо, дружини торговця тканиною Франческо дель Джокондо. Це реальна жінка з Флоренції, яка жила поруч із майстром. Замовлення було зроблене на честь народження їхньої другої дитини. Відтак сьогодні серйозні мистецтвознавці не сумніваються, перед нами портрет конкретної особи, а не зашифрований символ. Усі інші фантастичні теорії залишаються прикладом того, як люди прагнуть бачити у мистецтві більше, ніж у ньому є. Часто в популярних книжках можна зустріти твердження, що Мона Ліза написана на полотні. Це зручно звучить, адже полотно ми пов'язуємо з живописом уже кілька століть. Але тут є нюанс: у 15-16 століттях італійські майстри ще не використовували полотно як основний матеріал. Леонардо створив свій шедевр на тонкій дошці з тополі. Це підтверджують і реставратори Лувру, які досліджували структуру картини. Тож усі сцени з фільмів чи книг, де Мону Лізу рвуть, палять або використовують як шматок тканини, абсолютно далекі від реальності. Дошка тверда, і порвати її неможливо. Інший популярний міф – Леонардо винайшов велосипед. У 1970-х роках з'явилися малюнки з так званого Атлантичного кодексу, де чітко зображений двоколісний транспорт із ланцюговою передачею, майже сучасний велосипед. Це вражало, бо інші винаходи Леонардо – танк, вертоліт, парашут – більше нагадували прототипи. Але згодом з'ясувалося, що малюнок велосипеда додав якийсь гуморист у ХХ столітті, коли рукопис перебував у монастирі. Справжнім винахідником першого прототипу велосипеда був барон Карл фон Дрес майже через 300 років після Леонардо. Існує ще одна приголомшлива теорія, буцімто Леонардо да Вінчі створив туринську плащаницю, відому тканину, на якій проглядає силует чоловічого тіла, але аналіз тканини показав, плащаниця відома ще з середини 14 століття, тобто за сотню років до народження Леонардо. Крім того, на той час вона вже вважалася священним предметом. Отже, він не міг її створити фізично. Не менш цікавий міф – Леонардо нібито був пророком. У його записах і справді є багато коротких, дивних висловів. Люди говоритимуть на відстані між собою, будуть невидимі монети, пір'я піднімуть людей у небо. Звучить як передбачення телефону, кредитних карт чи літаків. Але якщо прочитати контекст, видно, це не пророцтва, а загадки, які Леонардо складав для придворних ігор. Наприклад, люди говоритимуть на відстані, це про листи, невидимі монети, про монашеські обітниці, а пір'я, що піднімуть у небо, про письмо гусячим пером. Деякі сучасні коучі люблять ставити Леонардо за приклад людини, яка ніколи не марнувала часу. Міф каже, що Леонардо практикував так званий поліфазний сон, систему, коли замість довгого нічного відпочинку людина кілька разів на добу засинає короткими фазами. У версії, яку приписують Леонардо, це виглядало так.
Приблизно кожні 3-4 години він робив паузу і спав по 15-20 хвилин, тобто загалом відпочивав не більше ніж 2 чи 3 години на день. Завдяки цьому, нібито, він мав майже весь час для роботи і відкриттів. Насправді жодних доказів цього немає, у його рукописах і свідченнях сучасників не згадується така практика. Це уявлення виникло значно пізніше, коли мотиваційні автори шукали історичні підтвердження своїм методикам. Але факти свідчать про протилежне. Леонардо часто затягував роботи і кидав замовлення незавершеними. Наприклад, він 10 років обіцяв герцогу Сфорца створити величезну бронзову кінну статую, але так і не довів проект до кінця. Його сучасник Мікеланджело навіть кепкував із цього. У результаті бронзу, яку готували для монумента, переплавили на гармати. Це не применшує його генія, але показує, що він був не ідеалом залізної дисципліни, а радше людиною, яка легко захоплювалася і так само легко перемикалася на нові ідеї.